Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, канал про магію, про сакральні знання. Зараз ми бачимо, що Україна проживає не найкращий з періодів, і е, наші вороги почали наступ. І тут, знаєте, хочеться подивитися відразу декілька з таких моментів. Наприклад, ширяться думки, що наших військових е, хочуть е, знищити наша влада і кидає їх безпосередньо вся в самі оці місця, і тому е, от так, такий ж запит теж є. Як ми будемо сьогодні працювати? Е, зараз ми дивимося, наскільки реальний прорив у Запоріжжі, наскільки він реальний і глибокий може бути. Той, що зараз триває в Запоріжжі. Прорив. Блазень. Це хаотична енергія, він, він почався, але ще немає кінця. Тобто невідомо, куди він може прорватися і де він може зупинитися. Оце, ось безпосередньо саме оце. Заважають, звісно, що З С У. Воїни, ну, тут, знаєте, подивіться на цього воїна, він несе бідолашний, і в дзьобі меча тримає, і в, і в лапках, і він потужно відбиває. Це, ну, я не можу сказати захоплює, тому що це освячує цих людей, тому що в Біблії написано, що той, хто покладе душу свою за друга свого, той вже є у моєму царстві і йому прощаються всі гріхи. Е, наші воїни боронять, не допускають здійснитися хаотичній енергії, вірватися. Е, все залежить від того, колесо фортуни теперішнє е, говорить те, е, як складуться обставини, чи буде допомога, як зреагує влада, як зреагує суспільство на прорив, чи будуть, будуть щось робити, чи абсолютно нічого, і будуть дивитися. Фундамент, на жаль, такий, а поспостерігаємо, а може почекаємо допомогу, а може те, а може се, а давайте збирати на іще якісь супутники. Тут треба активні дії. Для того, щоб оці о, воїни змогли нормально відбивати наступ на Запоріжжі, о, оця гава не може дивитися в усі сторони і вибирати те, що мені треба. Оце хочу, і це хочу, і це хочу. Час вийти з ілюзії. Час вийти з ілюзії. Ворог проривається.
Е, е, близьке майбутнє ми бачимо е, сімка жезлів. Хтось, хтось таки здобув до, е, перемогу, але далі він, він пішов. І тут, знаєте, швидше за все, що росіяни все-таки наверху здобули допомогу, і тому вони рванули. Так, близьке майбутнє говорить. Туз пентаклів. Однозначно потрібні ресурси і матеріали для війни. І причому з двох сторін, і для тієї сторони, і для нашої. Але в аспекті наш, українців, потрібне матеріальне забезпечення. І пентаклі – це, це зброя, це фінансування, однозначно. І це закупівля всього того, що може зупиняти ворога. На жаль, без цього ворог буде рухатись далі. Ворог буде рухатись далі, і я вчора е, був на кількох е, езотеричних е, телеграм-каналах, де писали, що все, ми, ну, росіяни пишуть, що ми, мов, виграли, все хорошо, ми, ми туди. І то я видалився, ну, тому що, е, ну, що вони можуть сказати? Що, е, ну да, вони там прорвали оборону, ну це ж не, це ж не кінцева перемога, розумієте? Так, отже, потрібна допомога, потрібен е, матеріальний ресурс. Дійсно, що ми можемо робити? І знову ж таки, ми, ну тут десятка пентаклів – це карта сім'ї, ми повинні бути сім'єю, такою, знаєте, українською, щирою душею, яка все робить заради допомоги. Ми повинні знову активізуватися. Якщо ми не активізуємося, то буде біда. То буде біда. Е, так, в нас є, наразі є союзники, є, є, є допомога, вона дається, ну це добре, але хотілося, щоб вона потрапила в ті руки, в які необхідно, і вчасно, головне. Бо тут у нас карта оце, га, бачите? Так. Ми надіємося на таку, знаєте, суху холодну перемогу, король мечів, і також він говорить про певне загострення.
Я думаю, це все-таки карта страху, яка говорить про те, що бояться прориву. Бояться прориву. Ми боїмося прориву. Тому що він таки наплинув. Але це лише всього страх, і він може не здійснитися, тому що там, там лише блазень. Блазень може не реалізуватися. П'ятірка кубків. За п'ятіркою кубків ми бачимо біль, відчай і втрату території. На жаль, за цим розкладом росіяни рухаються вперед. Що це означає? Те, що фінансова допомога не надається вчасно, те, що хтось, ті, хто мають надавати, перебувають в ілюзіях, що робити, спостерігають, щось думають, займаються фігні, фігнею, вибачте, і що ми все-таки можемо не зібратися, тому що в нас є розкол суспільства. Я не закликаю до того, що ми там повинні цілувати владу, мова не про це, але що ми повинні допомагати тим, кого ми хоч дійсно знаємо, щоб ці кошти і допомога дійсно потрапили е, в ті руки і до тих солдатів, до яких, яким потрібно. Е, ситуація складна, тому моліться. Моліться до тих сил, до яких ви звертаєтеся. Е, потрібна духовна підтримка. Без духовної підтримки е, не буде, не буде перемоги. Розклад носить такий сумний відтінок по Запоріжжю. І хотілося, щоб він був кращий, але тут, знаєте, тут ця енергія хаоса, яка в... проривається, блазня, вона така невизначена. І це майбутнє, воно ще не сформоване. Тому от зараз, оце зараз треба це робити, бо за, завтра це вже буде запізно, розумієте? Ну, тут, тут все швидко, бо це ж людське життя. Це ж все людське життя, розумієте? І я, і, ну, не можна їх втрачати даремно. Це неправильно, і, і це ж гріх. Це ж гріх. Тримаємося. Обіймаю вас. Підписуйтесь на канал. Сподіваюся, що я буду виходити в ефір по можливості. Можливо, не так часто, але зараз є можливість. Тому дякую, що ви були зі мною. Якщо потрібні якісь консультації, звертайтеся, обов'язково зроблю. Якщо потрібно ставити захист воїнам, ті, які перебувають, також пишіть, звертайтеся, будемо працювати.